Більше того, Україна як така, вона поширюється поступово на Бєлгородську область. В якому плані? Бо е, Сибірський е, батальйон і російський добровольчий корпус підняли прапор України над селом Козинка в Білгородській області. І от ви бачите зараз відео на ваших екранах. І е, так от, де тут ми бачимо? Олеся, глянь, боже, як мапи ці, як не можу. От Козинка і Глотове, ви бачите, вони неподалік від кордону, неподалік вони від кордону, але так чи інакше, це територія Російської Федерації. І от ці добровольчі російські по-справжньому опозиційні угрупування е, написали, Легіон Свобода Росії писав про заняття ними населеного пункту Горьковський. Крім того, точками, де рухаються російські добровольчі формування, залишається Тьоткіна, це Курська область, Глотове, Лозова Рудка, Нехотіївка, Нова Таволжанка. І свою визвольну операцію вони розпочали вже дванадцятого березня. Сьогодні у нас вісімнадцяте, тобто майже тиждень триває визвольна операція, вона не припиняється. І дивно, що росіяни не можуть її зупинити. Якщо дійсно все так, як